Кластерні головні болі – це доволі рідкісний вид головних болей, частіше він зустрічається в чоловіків. Це дуже сильний головний біль. Люди його описують як найважчим взагалі за своє життя.
Типу 10?
Так, 10. І це є вегетативна цефалгія. Тобто під час цього болю у нас течуть сльози з ока, червоніє око, закладає ніс, опускається повіка або навпаки ринорея, тобто виділення там слизу з носу. Вот. І цей головний біль, він 10 з 10. Людина з цим головним болем не може знайти собі місце. Вона прикриває своє око. Тобто, в основному він болить в ділянці орбіти, скроні, вона максимально тисне, вона дуже метушлива, бігає по квартирі. Вот. І цей головний біль, він дуже добре реагує на кисень. Тобто нам потрібно вдихати 100% кисень з маски. Або ж використовувати спеціальні спреї. В нас в Україні він лише один.